Увага особовому складу! Приступити до обстеження визначеної ділянки.
У мене дитина, ми ходили на заняття, і дитина, йдучи з заняття додому, вона почала плакати, що я хочу до тата. І все, просто. Істерика, хочу до тата. Я, чесно кажучи, злякалася, тому що, знаєте, як ото діти щось відчувають же ж, і вирішила зателефонувати. Він взяв трубку, я кажу, все, не можу. Ну, типу, вона плаче, каже, ну, типу, ти в часті, да. Я кажу, ну, типу, я зараз наберу по WhatsApp. Він набрав, поговорили, все. <laughs> Деля змінилася в обличчі, все, вона щаслива, вона побачила тата. Ну і все. І в цей день зазвичай ми розмовляли лише ввечері, а в п'ятого ми розмовляли разів 4.
Ігор Соловйов до мене прийшов, коли він навчався в університеті на піротехнічній кафедрі, він до мене прийшов на стажировку.
Чоловіку було 31, а в ДСНС він працював, ну, він пішов навчатися одразу після школи і після навчального Харківського університету одразу приступив на службу. Розпочав службу в Керчі, в рятувальному загоні, а після окупації перейшов в ДСНС Херсона і працював в Херсоні.
6 травня ми двома відділеннями, він своїм відділенням, трьома відділеннями виїхали на розмінування місцевості, кожний по своїх участках, по заявках. Вилучили вибухонебезпечні предмети, які повезли на місце сортування. І коли приїхали вже в загін, то нам сообщили, що щось трапилось. Одразу ж виїхав на місце і коли приїхав, побачив, що на місці сортування здетонувало БК, вони були занадто близько і до того місця, бо вигружали в той час саме боєприпаси. Стався вибух.
Біг, куди, що, ну, нічого не зрозуміло. Почала телефонувати йому, йшли гудки. Він не бере трубку, одразу телефоную Ігоря брату. Зателефонувала Ігоря брату, він одразу взяв трубку, такий, типу, ні в чому, що нічого не сталося, так? Я кажу, що случилось? Кажи. Ну, типу, він, я нічого не знаю, я зараз тільки їду.
Після цього почались зразу мені дзвінки від дружин. От. Ну, ви ж розумієте, я не можу сказати, що людини нема, поки я 100% не буду впевнений в цьому. Туди ще ніхто не міг підійти, тому що, по-перше, була детонація боєприпасів. А по-друге, коли вже хотіли підійти, щоб перевірити, по-перше, стан і евакуювати, то почався другий обстріл. Тобто я зробив висновок, що за цим всім велось спостереження.
Ігор казав своєму батькові на війні за те, що за їхню машину слідкували з дронів. І, наскільки я знаю, саме з дрона на них було скинуто міну, яка взірвалася. Це було на, ну, СМТ Чорнобаївка аеропорт, сортувальний майданчик. Туди привозилися боєприпаси, які ще могли бути використані. І саме перший взрив, він був смертельний для команди, адже вона була скинута в машину, біля якої було одразу 6 людей. Але там була настільки сильна волна, що постраждали ще двоє людей, які знаходилися за іншою машиною, за медичною машиною. Почалася детонація боєприпасів, які були на самому сортувальному майданчику, і почали їх крити з градів. Через це, коли приїхала група, їх чому не змогли одразу забрати? Вони там ще пролежали більше, напевно, більше 5 годин, тому що просто-напросто це було небезпечно. Їм допомогти вже було неможливо, а хто ще міг постраждати.
Для мене це непоправна втрата, тому що, грубо кажучи, Ігор – це, ну як, моя права рука була, і я готував собі заміну. Мені треба була людина, якої б я передав підрозділ, от, таким, який ми його зробили. От. І якраз це був Ігор. Мав би бути. От. Плюс та команда, яка загинула, це, як вам сказати, це рушії нашого підрозділу були. Тобто це генератори ідей. Да. Тобто, якщо, знаєте, хтось служить, там, служба йде, як рутина, знаєте, от. А цим же все, от, кожен день вони щось придумували, щось видумували. Шеф, надо так, давай двигай так. От, ну, вони, знаєте, як ото запальнички, от вони давай, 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 нові ідеї, двигай. Я, та ні, наверное, не получится, та ні, давай. Оце. Ну, стимулятори такі були, да. Дуже багато планів було у нас, ну, дійсно.
О 7 вечора, тільки о 7 вечора змогли відправити евакуаційний автомобіль, щоб забрати тіла. Це було дуже важко. Я повідомила двох дружин. Вони наші кумов'я, хрестили нашу дитину, і я їм дзвонила і сказала за те, що немає чоловіків.
Ігор був дуже веселий, по-перше, дуже веселий. Він дуже ретельно відносився до своєї роботи, чомусь навчався, навчав постійно або мене, або моїх хлопців. Вони з нами завжди як, ну, поруч, бо постійно хлопці пам'ятають, споминають про них, про всі ситуації кумедні, там, які були, траплялись з нами і в роботі, і в побуті. Коли я кажу був, то, ну, я ще не осознаю цього.
Я почав Ігоря вчити саме тому, що вже вмів сам саме бути командиром. От. І скажу так, що на той час, коли його не стало, він командиром став.
Пане міністр, майор Соловйов для нагородження прибув. Служу українському народові.
Я всього-навсього десь пару разів бачив, щоб він нервував. Ну, саме, як сказати, можна, якщо своїм таким словом, психував. От. Тобто була досить витримана людина, але він дуже переживав, ну, за все. Тобто, щоб все було чітко, правильно, нормально. Переживав, як сказати, ну, всередині. Спокійна, врівноважена людина, от. Але яка дуже переживала за свою справу.
Він справою своєю він жив. Я не знаю, що йому подобалось, але от повністю він завжди вивчав, які є міни, що там, куди застосовували, як підривати, як, куди, ну, просто як <laughs> необъяснимо, но факт. Просто жив своєю роботою. Він дуже її любив і приділяв дуже багато часу.
Ми флаг постійно тримали на флагштоку. Росіяни приїхали, вони заставили, ну, типа, зняти його, потім на ніч знову підняли хлопці прапор. Вони там дуже нервували з цього приводу, тому що днем їдуть, заставляють прапор знімати, зранку їдуть, прапор знову висить. Тому їх дуже це дратувало. Да. Потім, коли вже стало, в принципі, досить небезпечно, небезпечно в сенсі, росіяни вже почали, скажімо так, досить дуже щепетільно шукати всіх, хто пов'язаний з військовими, з поліцією, з виконанням завдань в зоні АТО. Учасники бойових дій статус мали, понятно, всі. І плюс мали всі статус АТО. Ну, а їхнє ставлення до цієї категорії ви знаєте.
Потім, наскільки я знаю, було вийнято руськими списки атошників і почали вже ходити по місцю проживання атошників, і вони виїжджали, тому що це неможливо було. До нас додому приходили тричі, але в нас залишався сусід. Він вийшов, сказав, що ми поїхали 24 лютого, і вони ще декілька разів приходили. Він, ну, типу, ні, вони поїхали. Тому до нас в саму хату не зайшли, але там в коридорі нацарапане номер квартири 36. Це вони зробили, ну і приходили тричі.
Стало дуже небезпечно, тому що нас вже почали шукати, саме нас шукати. Тобто не просто там, а іменно саме нас. От. Я хлопців зібрав, ми порадились і прийняли рішення виходити з окупованої території, от, на підконтрольну. Зі мною тоді виходив той особовий склад, який загинув. В принципі, можна сказати, що саме оцей особовий склад, він був зі мною тут до кінця. І ми з ними ж і заходили потім обратно. Ми йшли буквально за військовими. Тобто, ну, от вони заходили, звільняли, і ми буквально слідом за ними заходили.
Героям слава!
Занадто і дуже багато залишили окупанти боєприпасів, страждають люди. І я ж кажу, робота кожного дня.
Наша служба, рятувальники, там, сапери, це люди, які, попри все, попри прильоти, попри оцю агресію, вони продовжують працювати, вони продовжують ризикувати своїм життям. Коли прилітає і руйнуються будинки, цілі будинки, то рятувальники витягують з-під завалів людей, сапери розміновують територію, достають вибухонебезпечні предмети. Вони всі зараз герої.
Ми захотіли зробити шеврон підрозділу. Поручив Ігорю зайнятися розробкою саме символіки, що має бути на цьому шевроні. Ну, от. Ну і от він скомпонував на цьому шевроні це елементи Херсона, Херсонської області і інженерних підрозділів саме українських. Ну і, звісно, Ігор не міг без цього якорь, тобто приналежність до води, до підводного розмінування.
Нептун у нього був позивний. Він дуже любив море. Ну, він прям... Він дуже хотів працювати саме на воді. Він навчався, щоб бути піротехніком і знищувати, знешкоджувати вибухонебезпечні предмети саме в воді. Ну і мені здається, тому обрав собі такий позивний. Якщо в неї спитати, вона покаже, де тато. Вона показує, що він в небі. Але, ну, роки будуть йти, і треба підтримувати її спогади. Тому там робиться багато зусиль, там записуються інтерв'ю якісь, я проводила збір на петицію, ну, тобто роблю все, що є в моїх силах. Ми взагалі з чоловіком дуже схожі, тому що і вона на нас прям дуже схожа на обох. Її звати Соловйова Аде Аліна Ігорівна. На початок війни їй було 1 рік і місяць, ну там півтора. Вона народилася 5 січня. От ми відсвяткували день народження рік, і там буквально півтора місяця пройшло, і почалась війна. Ми виїхали.
Разом ми 7 років. Я юрист за професією, навчалася в Херсоні в коледжі на юридичному, і потім мені запропонували роботу в аварійно-рятувальному загоні юристом. Я прийшла працювати 16 грудня в 16 році, а Ігор за 2 дні до цього поїхав в АТО. І, ну, ми не зустрілися. Потім вже він приїхав з АТО, ну і там мені почали казати: дивись, який перспективний хлопчик, <laughs> такий молодий, а вже там керівник. 15 липня 17-го в нас було весілля. Ми одружилися і жили. В Ігоря була така робота, що більшість часу він проводив на роботі. Навіть коли я була вагітна, його майже не було, тому що тоді це було якраз, ну, такий період літо, вони розміновували корабль на морі. Ну, тобто, у нас було дуже багато фотосесій, дуже багато. Всі казали, як ти його вмовляєш? Ну, як можливо вмовити чоловіка на стільки фотосесій? І зараз, коли я приїжджаю до Херсону, я розумію, що мені тут важко. Тут нагадує все про нього. Там у дворі я йому дарувала кульку з тестом на вагітність, що я вагітна. Там є картини, які ми разом розмальовували. Ну, все там. Тут ми вигулювали собаку, тут ми там собаку взяли, тут ми там собаку рятували. Ну, тобто, нагадує все. І це дуже важко.